Отож, у цьому випуску реферальна програма. Покроковий огляд усіх доступних активностей Primex Finance, в тому числі реферальної програми, частина чотири. А друзі, усім привіт, радий бачити вас у четвертій серії цього ж крутого формату. Якщо хтось вперше, зараз поясню. На даний момент ми розбираємо детально усі доступні активності проекту Primex Finance. Сьогодні буде досить цікаве відео, адже у ньому ми поговоримо про вид активності, такий як реферальна програма. Тому приємного перегляду, поїхали! Реферальна програма. Команда на початку запуску Primex Beta повідомляє: ми запускаємо реферальну програму Primex. Реферальна програма Primex спрямована на залучення більшої кількості користувачів у протокол. Відносини між рефералом і рефералом зберігаються в смарт-контракті та використовуються для визначення нагород у мережі. Протокол Primex Finance зберігатиме лише адресу вашого гаманця, ваші реферальні стосунки, а також вашу власну діяльність і дії вашого реферала в рамках протоколу. Гадаю, вам зараз стало цікаво. Які ж переваги для рефералів? Якщо підійти до цього питання серйозно, то ваша винагорода заснована на тому, що ваш реферал приносить у протокол. Тобто запрошені кредитори можуть надавати ліквідність, а в свою чергу запрошені трейдери генерують обсяг торгів або підтримують інфраструктуру Primex. Їхні внески та ваше з'єднання з ними зберігаються в смарт-контракті та об'єднуються з усіма іншими реферальними відносинами та їхніми внесками. Винагороди надаються чесно і прозоро. Все це викладено в смарт-контракті. Після запуску протоколу винагороди можна використовувати для управління протоколу. Окрім усього, що я перечислив власне зверху, команда Primex також опублікує таблицю лідерів рефералів. Провідні референти, референти отримують ексклюзивні рідкісні Primex ен еф ті. Круто, не правда ж? Тобто, винагородою для ваших рефералів будуть ексклюзивні ен еф ті, які є цінними, придатними для продажу та передачі. Кредитори отримують ен еф ті, які можуть бути використані для збільшення прибутку. Трейдери отримують ен еф ті, які можна використовувати для зменшення комісії за, за торгівлю. Ну і, звичайно, ваші реферали також можуть бути Primex рефералами. Гадаю, пояснень це не потребує. А тепер на вас чекає покрокова інструкція, як стати Primex рефералом. Крок один. Що потрібно а, зробити а, першочергово? Це заповнити реєстраційну форму реферала. Крок другий. Наступне на вашу пошту має прийти лист від Primex що, про приєднання до реферальної програми. Вам потрібно, ем, як це правильно сказати, навіть, завайтлістити себе в додатку Primex, підписавши транзакцію. Крок три. Підключаємо свій гаманець у додаток Primex. Крок чотири. Наступне, це потрібно перейти до Goerli е, Faucet ем, і отримати тестовий ефір. Е, власне. Крок п'ять. Переходимо на сторінку Refer і тиснемо білий список. Крок шість. І останнє, це потреба підтвердити транзакцію у своєму гаманці. Що ж, а, вас внесено до вайтлиста як реферала. Щойно ви внесете, а, щойно ви внесете, власне, себе до вайтлиста, ви зможете отримати доступ до щойно створеної особистої інформації сторінки реферала. Аби нам створити посилання, потрібно зробити декілька нескладних, повірте, кроків. Крок сім. Переходимо на сторінку реферала, тиснемо кнопку «Генерувати», щоб отримати унікальне посилання.
Готово. А тепер ви можете залучати користувачів за цим посиланням. Дане посилання прив'язане до вашої адреси E R C двадцять, яку тепер ви можете використовувати як посилання реферала. Крок вісім. Далі нам потрібно просто перейти у Discord канал Get Referral Role і призначити собі роль реферала. А щоб перевірити свою роль, тиснемо на ім'я користувача, власне. Ваші реферали повинні приєднатися до, до нашої програми для ранніх користувачів, призначити роль реферала в Get Referral Role, щоб отримати право на отримання винагороди. Насправді для вас це хороша можливість. Чому? Оскільки, приєднавшись до реферальної програми Primex, ви матимете можливість отримувати винагороду за запрошення друзів, постачальників ліквідності, прихильників блокчейн інфраструктури, інфраструктури, професійних трейдерів та інших учасників. А на цьому у мене все. Зовсім не хочеться із вами, мої любі, прощатися, але ми ще із вами побачимось у наступному випуску. Не забувайте підписуватися на усі соціальні мережі проекту Primex та до нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!